Енергетичне наповнення вашого сьогодення, вашого сьогодення. Так, чомусь беркана в нас в перевернутому положенні. Зараз ми подивимося. Так, так. Все вам розкажу, що тут нам хочуть сказати. Так, і далі закрита руна. Подивіться. Ну, сьогодні день такий е, протиріччями якимись сповнений, тому що показується, що якщо ви жінка, то ваша жіночність десь страждає, якісь енергії, немає збалансованості саме, саме в жіночному вашому началу. Напевно, ви дуже багато, ну, змушені виконувати обов'язків. І десь чоловічі енергії починають у вас більше навіть проявлятися, аніж жіночі. І тому ось брак трохи оцієї жіночності. А в чоловіків, навпаки, брак, можливо, ніжності десь спостерігається. Також показує, що виправити цю ситуацію можна за допомогою спілкування. Спілкування, отримання якихось нових знань, нової інформації. Ну і переглянувши свою позицію до життя, своє ставлення до життя, ви зможете збалансувати свої енергії. Також вам кажуть, що ви ще перебуваєте в процесі трансформації. Ми довгий час дивимося, і весь час виходить майже кожного разу руна Ейваз, яка каже, що ви ще в процесі трансформації, тобто складні енергії. Ну ми ж бачимо, адже Беркана була перевернута, складні енергії в вашому житті є, але вас захищають, вас люблять, вас ведуть, вас ведуть, подивіться, вас ведуть, досить інтенсивно ведуть. Ви скоро вийдете із складних енергій, ви в позитивному і інтенсивному рухові зараз перебуваєте. Вищі сили про це подбали, адже руна Ансуз ще і про вищі сили, які покровительствують вам, а вона в прямому положенні вийшла. Руна Вуньо, навпаки, вийшла в перевернутому положенні, це означає, що десь у вас сум сьогодні, можливо, якийсь надійде, знаєте, якісь песимістичні настрої, тому що якби вона була в прямому, це було б щастя, радість. А так щось вам заважає радіти. Ну ось, напевно, трансформаційні ці процеси і заважають. І закрита руна, яка каже, що все буде так відбуватися, як повинно бути, як написано у книзі доль ваших. Ну, ось так. Ось такий сьогоднішній день, енергетична така його складова, скажімо так. Прийміть до уваги, комусь, можливо, це як підказка послугує.